Доброго ранку вам ще раз, як ми обіцяли, до нашої студії зараз зайде краса Михайло вже і так сидить, і ось так сидить, і ось так сидить. Я Давай, навіть я навіть стану. Ви знаєте, дорогі друзі. Зазвичай ми просимо наших гостей. Вони вже знаходяться в нашій студії, коли ну потрібно з ними спілкуватися. Але це той випадок, коли я попрошу пройти і продефілеювати. Знайомтеся, це Ранку. Анастасія Привір. Костич. Вона є міскар Айленс. Так боже, який е, серйозний конкурс. Зараз <ривіт> про нього ми і поговоримо. Як твій ранок? Чудово, дякую. Прокинулась бадьора, повна сил. Що робить тебе бадьорою зранку? Кава. Вмічна кава, мачна кава. Так я знаю, що є такий міф, що ну я можливо це не міф, можливо, це правда, що майже всі моделі вони дуже мають якусь таку строгу дієту. От це не дієта, це правильне харчування. Просто правильне, правильне харчування. харчування. Що так. зазвичай зранку вживаєш? Зранку це вівсянка. Стандартно це вівсянка, іноді пластівці, але це не часто. Вівсянка це стандартно. Боже, як це ти можеш так? Я не можу їсти вівсянку. Я вчора собі її купила, зварила. Віла дві ложки і викинула її. Насправді це смачно. Я це можу... Звичайно? Звичайно звикнути, так, це смачно. я можу тільки процитувати е, Сергія Микету, який написав нещодавно, що не розуміє, чому всі кажуть, що вівсянка це дуже поживно, оскільки він зранку поїв, доки до роботи дійшов, вже знову хоче їсти. Я так само, до речі, коли Отож, вівсянкою беремо приклад з нашої Анастасії, їмо вівсянку. Чим е, ще е, особливий твій раціон харчування? Е, ну я вживаю багато фруктів і овочів, це стандартно. Я. Завжди в перекусах це в мене салати, якісь фруктові салати. Обіду я завжди пожину. Це якесь куряче або, або не ну, дуже рідко. Це свине м'ясо, це дуже рідко. А в основному це курячі стейки, або щось таке рис. І вечором це творог, кефір. Це да, завжди. Боже, як Та. важко бути красивою А абулочки, абулочки. Чесно скажу, іноді буває. маю гріх. <Chris> Анастасія, міс Казар Айленд. Що це за титул? Звідки ти його здобула? А, отже, я приймала участь у міжнародному конкурсі краси Міс Глоб Інтернешнл, який проходив mm. цьому році в місті Баку, Азербайджан. Він проходив 89 й раз. Це найстаріший конкурс краси в світі. Отже, мій титул це міс це титул головного спонсора. Головним спонсором був концерн «Навеста», який будує острова на Каспійському морі. Тобто це 78 островів, які насипаються штучним. Методом і до 2030 року там буде проживати 4 мільйони людей це надзвичайно великий проект, адже ось мені я отримала титул Міс Айленд і моїм подарунком став діамантовий перстень. Покажіть, будь ласка, крупним планом. Будь ласка, хлопці. Mm, no. Я так розумію, зараз це... на цю камеру у нас покажуть. Ну, ти потримай, будь ласка, і зараз о, о, о. це, щоб ви бачили. Це такий подарунок. Так, це 14 діамантів, вагою 7 карат. Зараз треба буду чекати на виході, як я розумію. Ні, я вам хочу сказати, що в Анастасії є бодігард, як мінімум, один. Вона прийшла не сама сюди, тому можете навіть не думати. А, ось також подарунком для мене став відпочинок в Арабських Еміратах в семисірковому готелі. А, я приїхала з конкурсу надзвичайно задоволена, багато емоцій було. Я... Була переповнена, можна сказати, щастям, тому що ну дійсно три тижні неймовірних, неймовірний, неймовірно проведений час, тому що. Що ви бачили? Я, ви, я в баку, Багато. Що дуже баку, надзвичайно красиве місто. Я навіть не очікувала від нього такої феєрії, свята, можна сказати, тому що е, воно надзвичайно масштабне місто. Особливо за останні роки воно розбудувалося до неймовірних масштабів, це навіть, навіть важко повірити. Е, ми були багато де. Ми були в музеї Гайдара Алія. Це один з найбільших музеїв Азії, Азії, Європи. В цьому музеї ми бачили, були надзвичайно красиві виставки. До речі, був один де виставлялися експозиції українських, українських митців в цьому музеї якраз цей момент. І для мене це було надзвичайно великою підтримкою. Що ось моя рідна земля, і вона тут. І дуже дуже дійсно приємно. Анастасія на секундочку буквально так. тебе перев'ють, тому що я мушу знову піднятися. Сьогодні. Друзі, так. Тому що у нас є ще красу? одна гостя, яку я попрошу продефілеювати до нашого е Ой -ой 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 -ой. диванчику. Доброго Привет. ранку. Це Беатріса я Міндак. Привіт. Привіт. Раді тебе бачити. Я дуже рада, що як це так сталося, що ти проспала? Ні, пробки дуже просто великі, великі. А ну, Беатріса погода. Міндак у нас місклоп інтернешнл. Це що? Другі це України, Друге Я перепрошую, я в цих питаннях краси. Розказує нам Беатріса про свій досвід. Останній. Ну, мій досвід трішечки був не такий, як з Насті, звичайно. Конкурс проходив у два О -о -о. дня. Я навіть не знала, що я на конкурсі була, але це, це, це як? На жаль, це її зв'язково з. Політичної ситуації ага. в Україні. А, Але, ну так це так було, що мені перезвонили в понеділок. Я звичайно була в школі. Мені сказали, чи зможу я прийти на благодійний вечір. Ну, звичайно, що можу в середу. А, ну, ми приїхали, да? а, потім ну, нас заселили в кімнати, і у 6 у нас було б ніби такий вечір дружби. Там було, ми знайомилися з дівчатами, караоке співали, танцювала навіть, і общалися з журі. Після того ну, ми всі пішли, звичайно, обратно в номери, в душ. І ну, наступного дня ми думали, що будемо пекти пиріжки. Ну, пиріжки так пиріжки. Ну, ні, яке коптальне, кояке коптальне плаття вже. Ну, я одягла звичайно вищі джинси і стібоки і вступніма. Зайшла, а там сталося, як не гадалося. Mm -hmm. Там всі дівчата в коктейльних платтях. А, а ти в джинсах прийшла такі пиріжки? Я навіть волоси, волосся собі вверх зробила. І знову, до речі, спершу віценість за з і ми були в одному кімнаті, і ми прийшли. Ну і ось кажу, сталося як гадалося. Що що за титул? Такий секонд Second Runner Up. Так, Це означає друга віценість. <пробітник> Все ж таки, тоді в джинсах вдалося вибороти другу. Ні, Я думала, що у нас 12 із хотел виселяють, а то неправда було. Я ще одна розприйшла і сплела і переодинулася. Оце кур'йозно конкурси краси. Ви знаєте, участь у конкурсах краси? Не тільки вас, але й інших учасниць зобов'язує потім займатися благодійністю, робити якісь добрі справи. Ви це робили? У нас на конкурсі була дуже, дуже насичена програма. Ми відвідували дитячі будинки, ми відвідували будинки простарілих. Ми як нашим спонсором дуже багато коштів на конкурс виділив також, якби мерія міста, і ми багато працювали в саме в. Програмі доброчинності і благодійності як наш девіз був мир у всьому світі. А, також дуже багато обговорювала обговорила ситуація в Україні зараз. Я жила з дівчиною з Росії в одному номері. Ой, це цікаво, і так, як ми не жилися. Я вам зразу одразу скажу. Нас розселили через три дні. <гум> ну довго витримали так, насправді, на дні. Навіть стаття була в азербайджанських мас медіа що Україна з Росією не знаходять спільної мови навіть на конкурсі краси. Все розпочалося банально з того, що вона почала говорити, що я українка. Я Живу неправильно, мій образ життя стиль життя неправильний. Бандерівкою не називала? Було e, ну, я цим пишаюся, чесно скажу. <реш> <реш> я цим пишаюся. E, і потім e, я вже жила також дівчиною з Росії, але с, яка представляла Сибір. E, в мене з нею були чудові відносини. Це була чудова людина. Я дуже рада, що я з нею познайомилася. І це що це виходить, що Сибір це не Росія. <реш> Сибір це не Росія, <реш> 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 Беатріса, Що на рахунок твоїх добрих справ? Ну, ми з дівчатами замість дефіла в купальниках. Ми приготували я вже сказала, пиріжки для хлопців поранених зони. Ато mm -hmm. ми їм це принесли їм, їх угостили, звичайно. Ну, общалася, з ними, хотіли їм хоч трішечки піднятися в нас. І кожна дівчинка вложила частиночку свого серця. Ці mm -hmm. Такі красуні не можуть залишити будівлю з одного чоловіка. Я ще прошлого року, ой, з цього року, в січні сама організувала благодійну акцію для нашому місті Берегові для дітей сиріт з інтернату. Молодчинка. Це дуже звичайно хороші спро. Що стосується конкурсів, краси зрозуміло, у вас там конкуренток дуже багато. Ви потім якось підтримуєте одними зв'язки, спілкуєтеся спілкуєте. В Цьому році на Місь Глоб було 70 учасниць, 70 країн світу брали участь ага. в конкурсі. Так я по версії конкурсу йшла до топ-10 учасниць. І Чесно вам скажу, в мене залишились чудові відносини майже з усіма дівчатами. Я зараз підтримую зв'язок з усіма дівчатами, особливо це Болгарія, особливо Швеція. Це були чудові люди, яких з якими я дуже сумую. Дуже щаслива, що мені доля дала такий шанс дізнатися про таких людей. Про вони в своїх країнах вже досягли великого успіху, досягли великих вершин в модельній сфері, багато з них вже дорослі. В нас я була одною з наймолодших учасниць на конкурсі. Там найстаршою дівчина була, якій було 29 років. Я можу сказати одне міф про те, що на конкурсах краси це війна, боротьба. Звісно, вона присутня. Дух конкуренції присутній завжди. Але все проходить в такому приємному, дружньому такому такі атмосфері, в такому колективі, в якому навіть ця конкуренція сприймається якось приємно, де якось хочеться тягнутися до чогось, до чогось краще, до чогось вищого. Тому ні, це міф абсолютно учасниці дружать, спілкуються і завжди хороші від нас. Ні? Ви знаєте, ну мною ніхто мені не заперечить, що ви насправді обидві дуже красуні, і конкурси краси дають вам і ще більшої впевненості, чи змінилося ваше життя після оцих перемо в конкурсах красти чи не заважає вам це? Чи це вам навпаки допомагає? Чесно вам скажу, от як на мене, як мені особисто, в мені тільки допомагає абсолютно, тому що моє життя можна сказати, феєрі, феєричне життя, моє не знаю, якісь успіхи, досягнення розпочалися після конкурсу між в якому я перемогла в 2013 році. І після цього конкурсу все так закрутилося, що моє життя постійно повне емоцій. Я постійно кудись їжу. в мене постійно є якась модельна робота, в мене конкурси, і я, я ска я дивлюсь назад. І я маю що згадати. Я буду мати що розказати своїм дітям, своїм внукам і так далі. Для мене це ну я надзвичайно щаслива. Я не пожалкувала жодного разу, що я приймала участь конкурс. Беатріса, я пам'ятаю, коли ти була в нашій студії після своєї першої такої перемоги, і от з того моменту в тебе змінилося ставлення саме до, е, ну, до тої дороги, так яку ти обрала? О, так, звичайно, я би ще хотіла участвувати в багато багато в різноманітних конкурсах. Uh, ну, як на мене, uh, мені uh, конкурс місць закарпаття і Міс України, як вам сказати, трішечки А, uh, Через те, що у нас uh, ну, в місті люди хороші, але заздрять. І це потім відчувалося, якось? Так, да, відчувалося, і це не лише із людьми, з якими ти лише бачишся і проходиш своїми друзями. Тобто вони тобі uh, заздрять. Роблять о, все погане, Ой. але ну життя таке. Але життя таке. Але well, прихильники well, зате за те багато з'явилося. Правда, о, кого прихильники? Поможем? А ні. Ні? ні. Я їх у мене просто немає часу з ними общатися. Я заходжу в соціальні мережі лише за того що, якщо я не знаю якусь домашнє завдання, спитатися. Бо... От воно я Бо... а насправді трошки я... ну вартує це, от модельна кар'єра того, що там ну навколо є зазрісники? Я думаю, що це не тільки в тебе, так я думаю, що це ну, в більшості, мабуть, так, так. звичайно. О, але да, так, варто. варто. Тому що о, я всім завжди кажу, якщо ти вважаєш себе кращою, якщо ти це можеш зробити сама, так чого не йдеш, чого ти мене обсуждаєш, коли ти так сама маєш можливість піти на цей конкурс, як і я. Угу. Ну, от, якщо ти не маєш там, висоту, ну, в конкурсах не дуже це дивляться, наш модельних акенсах. Чи, чи, чи ти не така худа, чи не, так, не, таке, не таке в тебе лице. Ну, от, Ну, я це собі практика, виновата. Собою. Да. Mm -hmm. mm -hmm. не винувата. Бо Зато мене ось не Здається, що саме ця заздрість на неї просто часом перестаєш звертати увагу. Дуба трися. Вона ще можна сказати дитина. їй 16 років. Я вже за три роки своєї такої конкурсного життя. Я вже пройшла цю школу. І я можу сказати, одна часом просто перестає звертати на це увагу. Заздрісники будуть завжди в будь-якій сфері твоєї діяльності, незалежно чому тебе працювала. Заздрісники є, будуть тому, що не всім подобається твої. Твої успіхи, твої досягнення просто потрібно вчитися жити так, що дай вам Боже по вашій тварини. Якщо це, про тебе говорять, значить ти того варта. Да, Якщо ви... мовчать, то це, це погано. Так. Знаєте, от зараз в цей момент я відчуваю перевагу чоловіків над жінками, бо чоловіків заздрості майже немає ніколи. У мене з тими друзями, з якими я спілкувався, я далі прекрасно спілкуюся, і немає цього авдіянку. У бо, бо ви не брали є. участь у конкурсах краси, тому <рес> це і справа. Дівчата, які у вас надалі плани? Які конкурси ще попереду? Uh, в мене наступного року, я сподіваюся, я в цьому році мала приймати участь місць України, але, на жаль, я не змогла, тому що я брала участь у міжнародному конкурсі краси. Mm -hmm. В наступному році, в березні, я планую взяти участь місць України, а далі побачимо ще все попереду. Mm -hmm. Ми з України будемо тримати доводить, <рес> Баатрісо. Ти? Знову так само? буду ставати, як ти випитися да. до так. До зно? А до конкурсів краси. Поки що. Ну, а Потім вже можуть бути. Тобто головне це навчання. яку професію ти так. для себе обираєш? Стоматологія. Тобто, ну як в конкурсах краси в модельних рекламах, завжди може прийти ну молодіша, красивіша, в якийсь, ну, шкіра, наприклад, біліша, чи в мене, угу. або вона гарніша, от Треба професію за це це правда? Да. Так, це 100%. Я вже на даний момент закінчую університет. Мені 20 років, я вже отримую другу вищу освіту. Uh -huh. Я закінчила університет в Словакії по спеціальності дипломатична і консульська служба. Зараз закінчую факультет міжнародних відносин в нашому рідному журтському національному університеті. То ви не тільки красуні, ще й розумні, я так розумію. <св 'я> ну звичайно, ще од мене таке дівчата питання а, постійно нам потрібно за для чогось чимось жертвувати. Ну для конкурсів краси були речі. А, якими ви пожертвували? Пиріжками і булочками. Да. Частково, частково. Батрі, це тебе та сама ситуація. Да. Пиріжки і булочки виключаємо і йдемо на конкурс. Краси. Що ж, ми щиро вам дякуємо, дівчата, за гарну розмову. Приємно було з вами поспілкуватися. Ну ви таку гарну атмосферу зробили Дякую. в нашій студії. Так, я нагадую, що в нас в гостях були Беатріса Міндак та Анастасія Костич, дві красуні, які ми сподіваємося, що з часом будуть представляти нашу область на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. І далі і будуть перемагати там. І у них на це багато шансів. Ми не сумніваємося, що вони дійсно таки ще раз з'являться у нашій студії із багатьма перемогами. Ну а на жанок продовжується надалі. У нас сюжет як відмовитися від такої шкідливої звички, як паління. Оду дівчат такого немає, такої тому не так гарно виглядають. Ну і дивимося далі.